Справжню військову підготовку пройшли учасники змагань. Вони стріляли з рушниць, демонстрували свою бойову майстерність у різних дисциплінах. Сарване проходили по двум версиям: версія Б1, легкий контакт, версія Б2, дозерный контакт. В легкому контакті это до первого технического действия. Вступали спортсмены від 6 лет до 18. І в дизерному контакті это серійна комбінація, то тобто есть контратака. Очень успішна демонстрація была и броської техніки, і прийоми болевые Не менш важливим у підготовці юних бійців є практика. І, Як кажуть, самі тренери, чим її більше, тим краще результат провели хорошую работу над спортсменами. И сейчас, особенно новички, которые выступали, продемонстрировали намного лучше технику, продемонстрировали и комбинации, и серийные комбинации с сочетанием рука-нога. Тобто те, що необходимо для одержання перемоги. Спортсмени, які посіли перші та другі місця, увійшли до складу збірної команди області. Серед заявлених претендентів на участь у чемпіонаті України три команди з Хмельниччини, в тому числі і школа Семсон Право. Наразі спортсмени наполегливо тренуються і готуються до всеукраїнських змагань. В первую очередь митингуємо вділити внимание стрільбі, тому що стріляємо не дуже часто. Всі, хто веде в состав зборної України, буквально через місяць буде чемпіонат світу, тоже буде проходити в Харкові. Отже, незабаром 40 кращих спортсменів краю представлятимуть Хмельниччину на всеукраїнських змаганнях.